Друзі, е, класна новина е, про бабусю, яка допомагає армії.
А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди.
Да, да, да. ГУРу я кидала, але в них дуже круті ті дрони, і думаю, а вони ще збирають, то думаю, ай, кину ще.
вісімдесят один рік бабусі. Вона.
Управління розвідки і всіх сил оборони.
О. І класно, що е, Буданов, голова розвідки, е, подякував їй особисто, прислав представника, який бабусю там нагородив, подякував і таке інше. Ну і ще про Буданова розказують, що а, він як е, керівник розвідки не має ходити по каналам, показувати, піаритись, таке інше. Тобто вони мають бути всі засекречені. Не знаю. Я не знаю Буданова, який він, що він, але мені ця ідея подобається. А чому ні? Так, звісно, він ризикує, ризикує своєю родиною, своїм здоров'ям, те, що його е, бачать, знають і можуть е, вбити, як будь-яку людину. Ризиковий хлопець. Але чому б ні, скажіть? Ну, такого ще не було. Він виступає, поздоровляє, допомагає, е, розказує цікаві всякі речі. Е, Для чого? Ми ж з вами не знаємо, це ж розвідка. Тому, ну, така, таке бачення моє. Дякую.